Скільки вам потрібно для комфортного проживання в Боярці грошей на місяць?
Ой, дівчинко, десять тисяч.
десять тисяч?
Так, так.
А яка була б найбільша категорія витрат?
На харчі і на аптеку.
Угу.
Ну, це саме більше дитину. Пенсіонери витрачають куди.
А скільки вам потрібно коштів для комфортного проживання в Боярці на місяць?
На місяць. На місяць, не знаю, дівчата, багато, а на день, ну так тисячі півтори нам уходить стабільно.
Ого. А це на сім'ю чи це на вас саму?
На п'ять, на п'ять чоловік.
Ага. А якщо так приблизно на вас одну?
Ну, а так, щоб, а так, щоб добре було, ні, а так, щоб добре було. Ну так, тисячі три на день до- на п'ять чоловік. Нормально буде.
Це тридцять тисяч?
Ну, три на, по, ні, дивіться, три на п'ять це буде шістсот гривень на день.
А, ні. А яка найбільша категорія взагалі витрат?
Харчі.
Ой, я не знаю. <laughs> Напевно, тисяч п'ять.
Ну, приблизно. П'ять?
Ну, це, я не знаю, батьки рахують. Це з усіма гуртками, з усім тим, що потрібно, і з їжею.
Економно. А найбільше це гуртки, вик- е, к- ну, категорія витрат була б.
Це одяг і всі такі засоби з Єви.